Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ніч почалася з чергових сирен повітряної тривоги, проте на цей раз сигнал не був тренувальним. Упродовж 15 хвилин група дронів ударного класу увійшла в повітряний простір Москви з південного західного напрямків. Пише топор помсти, удар по Останкіно, об'єкт атаки, Останкінська телевежа і прилеглі адміністративні будівлі, центр пропаганди, інформаційного контролю і символу влади. Удар по Останкіно. Удар по серцю інформаційної машини РФ. Хід атаки. Перший дрон поцілив технічний центр обробки сигналу. Вибухова хвиля рознесла перекриття. Загинуло щонайменше 12 осіб, понад 30 поранені. Частина обладнання знищена, мовлення було перерване на 11 хвилин. Другий дрон поцілив у дах резервного енергоживлення. Вибухи резервуарів із паливом, пожежа охопила три поверхи. Полум'я видно в центральних районах Москви. Наслідки: повний вихід з ладу одного з вузлів передачі держсигналу, тимчасова дезорганізація державного мовлення на федеральних каналах. Ударна хвиля пошкодила вікна в десятках прилеглих будівель. Реакція у Москві ППО. Попри численні системи ППО не змогла відбити атаку. Лише один дрон був збитий, уламки впали на паркінг, згоріло 18 авто. Офіційні особи намагаються приховати технічну неспроможність системи «Панцир СС-400» в міських умовах. Адміністрація. Термінова нарада в Кремлі, запровадження підвищеного рівня безпеки в медіа-центрах. Вихідні дозволи для технічного персоналу. Вихідні дозволи для технічного персоналу скасовані, введений надзвичайний режим роботи в Останкіно, символізм удару телевежі Останкіно, багаторічний символ влади над словом в РФ, атака інформаційно-психологічний удар по структурі пропаганди. Втрата мовлення навіть на кілька хвилин – катастрофа для тоталітарної системи сигналу. Аналітика: точність удару підтверджує використання супутникової агентурної корекції. Показано, навіть глибоко в тилу РФ більше не існує зон безпеки ЗСУ або сконцентрували дії ювелірно. Мінімум жертв серед цивільних, максимум ефекту по системі управління. Висновок: удар по Останкіно – це не просто атака на інфраструктуру, це удар по самій концепції пропагандистського моноліту, який десятиліттями будувала влада РФ. І він дав тріщини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.